Привіт всім! Сезон кабачків уже давно розпочався, тому сьогодні у нас у меню овочеве рагу з вершковим смаком. Нам потрібна одна цибулька. У мене їх п'ять, тому що вони маленькі, молоденькі, щойно із городу. Нарізаємо її на дрібний кубик. Один болгарський перець чистимо від насіння і теж нарізаємо. Те саме робимо і з помідоркою. На пательню вливаємо невелику кількість олії і підсмажуємо цибульку до м'якості. Одразу додаємо нарізаний помідор і перець. І тушкуємо приблизно дві-три хвилинки. За цей час нарізаємо кабачок на маленький кубик. Якщо шкірка дуже тверда, можна її зрізати. І додаємо кабачок у пательню до інших овочів. І продавлюємо через прес три зубчики чеснику. Одразу додаємо улюблені спеції, сіль і перець за вашим смаком. Все добре перемішуємо і тушкуємо до м'якості овочів. Після чого додаємо сто п'ятдесят грамів вершкового сиру. І одразу після нього сто мілілітрів гарячої води. Все добре перемішуємо і тушкуємо ще десять хвилин на середньому вогні. В кінці посипаємо зеленню і вже можна смакувати. Цю страву можна їсти як просто з хлібом або можна додати до чогось. А саме головне, це дуже швидко, смачно і корисно. Особливо, коли почався сезон кабачків. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, надсилайте це відео друзям і ще побачимось!